Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях майстер Авель. Вітаю, Авелю.
Вітаю, Любов.
Давайте поговоримо про те, чи закінчиться війна влітку. Як ви вважаєте, нічого не змінилося, не відтермінувалося? Чи є шанс закінчити військові події в Україні влітку двадцять п'ятого року?
Ну, вони закінчаться либо добровольно, либо принудительно. Либо добровольно з отставкой Зеленського, либо е, насильні перевибори. Ну, на це будуть давити вже.
Чи має Росія достатньо сил і ресурсів для успішного наступу?
Чи має, чи буде? Чи має? Да. Чи буде?
Чи буде? Зараз вони намагаються взяти Сумщину, розірвати нашу оборону, Харківщину, Чернігівщину.
Ну, там той прикол, що Сумщина їм не надо. Не знаю, для чого вони це делають. Ну, це так же, як і в Ніколаїв дронів попускали. А так же і Сумщину вони. Ну, типа, пытаются
А можна подивитися на картах, чому вони зараз штурмують Сумщину?
задержаться на территориях. Не более чем иллюзия данной ситуации. Отвлекалово, походу, якесь.
Від чого хочуть відволікти увагу?
Я б сказав, від інших територій. А, є місця, які вже по домовленості мають бути якби їхніми, але вони їх ще не забрали.
Угу.
Вот. І поки вони б'ють по різним місцям, то есть наші війська починають переміщатися там, ну, захищати все остальне, вони потім там через тижні два, я думаю, говорить чотири.
Угу.
Говорить, через тижні чотири а, дуже різко проб'ються по потрібним їм територіям, які вже залишаться без захисту на той момент. А накази у нас віддають таким чином, що вони залишаться без захисту на той момент. Господи, клас, прикольно.
Е, на яких напрямках очікується найбільша активність противника і чи може він досягти військових успіхів? У нас є е, Сумський, Харківський, Донецький, Запорізький, Херсонський.
Харків, Донецьк, Запоріжжя від Херсону відійдуть.
Угу. Е, Трамп. Чи буде він зупиняти Росію?
Як це він має це зробити взагалі?
В результаті переговорів він же ж обіцяв, каже, я зупиню війну, зупиню Росію.
Ну, все, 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 всі на, всі на все договорились.
Угу.
Ми можемо даже, ну, типа, не, не в ЗМІ, ніде вже ніяких рухів і ніяких подій не відбувається, крім самих обстрілів і ракет. Поэтому просто осталось донаблюдати оцих два місяці, два-три. Тут не три даже, тут це вони початок весни, чотири місяці.
Е, який насправді внесок Трампа у завершення війни?
Фігня на картах. Угу. А, він виступає гарантом в переговорах.
А яка вигода Трампа? Яка саме вигода йому от, матеріальна, в матеріальному світі?
З тіньових домовленостей в нього відсоток.
Наскільки великий відсоток?
Цифру надо. Не пойму, дев'ять дев'ятнадцять. Я сумніваюся, що дев'ятнадцять стільки по ніяким угодам не дають.
Це Трамп.
Це Трамп.
Якщо б президентом США була інша людина, чи завершилася би вже війна?
Ну, по-перше, це не була б інша людина, там це все чітко контролюється і промивається.
Нет. То есть он еще из меньших зол. Меньшее зло из больших. По факту його участь... Нет-нет, да что-то делает.
Як виглядатиме завершення війни для США? Чи буде Трамп представляти це як власну перемогу?
Да. У нього якісь другі проблеми ще ожидають.
Давай подивимося, які проблеми можуть очікувати Трампа.
Трампа? Жена в нього уйти хоче. Ну, сейчас что-то яке-то общение, чи то натягнуте, чи то сложне, чи то... Їй не подобається то, що він витворяє, і вона якби збирається від нього відходити. А це вже удари по репутації, і там до імпічменту може аж дойти. Типа, раз уже там жена президента решила вже від нього уйти при статусі, то що він такое творить, да?
Давай поговоримо про е, нашого президента Зеленського. Що зараз з ним відбувається?
Що про нього? Ой.
Що чекає Зеленського до кінця квітня?
С одной стороны, у нього все хорошо, а з другої сторони, він знаходиться чи то в ілюзії, чи то в обмані.
Хто навіяв ту ілюзію?
Мені кажеться, це його тримають всі ілюзії.
Чому?
Це надо давати.
Самовольно. На нього впливає духовна структура.
Це дохо...
Без участі людини це силова політика, тобто духовних сил.
Тобто він виконує своє призначення чи чиюсь волю?
<clears throat> Щас. Ну, він не знаходиться на, в полі своєї місії, так що по факту він виконує своє призначення. Просто робить це несвідомо.
Бути президентом України – це кармічний борг Зеленського.
Це його лічний бенефіт. Він з цього неабияк, ну, такий нормальний вихлоп собі получає. В матеріальному сенсі і в духовному. Він проводить нужні ідеї. І доводиться воно все до реалізації. В принципі, всі домовленості, і що там і з ресурсами, і з бізнесом, і з цим всім, це все зарані запланована вещь.
Чи може Зеленського спіткати доля Петлюри? Чи можуть його вбити?
Може таке бути.
Зеленський досидить е, до виборів спокійно, чи е, його можуть якось прибрати?
От, і то момент, що у нас як процедури імпічменту либо перевибору президента, вона не очень нормально работає. І якщо він не добровольно, так його не добровольно.
Угу.
От в такому ключі воно буде.
Угу. Яким може бути завершення війни для України? Які наслідки очікують на населення та країну в цілому?
Та ми про ці наслідки вже так поговорили часто. А, головне, що произойде, це десь в течение декількох місяців до полугода буде повністю знищена ілюзія рівності.
Тобто, поясни, будь ласка, більш детально, більш широко цю історію.
Кастова система, хто багатий, хто бідний, буде зріма і, понятно, видно. І вона буде працювати на уровні привілегій. Тобто, Хто сильніше, той і правіше, хто вище, той і має владу. Ну, от, от така от логіка буде, і вона має визнатись в суспільстві. Ієрархічний лад в суспільстві має визнатися.
Чи буде відбудовано ось цю політичну ієрархію по-новому, враховуючи реалії? У нас зараз частина еліт просто з'їхала з України. Чи підросли нові, нові пани?
Підросли.
Чи побачимо нових політиків амбітних?
Нормально так побачимо. Я ще запитав, навіть молодь якась зможе зайти.
Чи побачимо ми якихось, чи почуємо, можливо, чи дізнаємося за нових олігархів, які посунуть старих, адже в нас і олігархат трошки змістився.
Це все воно не взнається ніколи прямо.
Але з часом стане відомо,
Вони самі передають своє місце і сідають на відсотки друг другу.
чи буде передача місця.
Буде.
Вже є кому.
Покажіть сітку. Политика, не политика, а течение денег поменялось. Вот почему Россия так на Украину, ну, типа, в том числе начала выезжать и, типа, вот эту байду нам вбивать з самого початку, що це ми самі на себе нападаємо, ще якась херня, освобождать вони нас прийшли. Ну, потому що ми з забезпечення Росія-Україна, яка була в, в тінівухі, перейшли на Європу, Америку. Тобто ми почали претендувати на якісь більш широкі масштаби грошей, ресурсів і більше влади захотіли. Получається, що у них корм обрубається. Вот і вздрочились вони немножко. Ну, як немножко, нормально. Це е, от є, допустим, ряд бізнесменів, це як кластери. Тобто одна групка, друга групка, третя групка, ці три групки підчиняються одному, а це один якомусь одному больш, большой шишки.
Угу.
І оце все течение процентов денег. Каждый занимается своей деятельностью, и походу в основном це якобы законно зримо и тенева незаконно. То есть отмывка денег и а, источники дохода, які там.
Ну, торговля людьми точно є. І органами.
Яким буде завершення війни для Росії? Які наслідки чекають їхнє суспільство та державу?
Все у них нормально буде.
Давай більш детально про це поговоримо.
Ну а як, у них може бути взагалі щось погане. Вони собі ізолювались, своє забезпечення отримали, своїх людей вони контролюють. Все, їм більше нічого не треба.
А з точки зору не держави, а людей.
Ну, в сенсі.
Ну, ти озвучив е, політику керівників Росії, а з точки зору звичайних людей.
Ну, звичайні люди там не особо думають, проти власті вони не попруть, а всі, хто хотів, уже уїхав. А якщо дивитися з нашої позиції, я не думаю, що знайдуться якісь амбіціозні добровольці, які там згрупірують тайні підрозділи і почнуть там, я не знаю, там підсилати камікадзе яких-то і подривати Росію, і устраивати теракти. Ну, я не думаю, що таке случиться. В Україні люди всі дуже сильно подавлені, вони, я не знаю, вся власть, яка може бути у чоловіка, вона куди-то уходить в одно місце. Тут. А всі, хто вже піднімається наверх, ну, типу, не вважають за потрібне в цю всю фігню грати. Даже ті же самі теракти, даже та сама війна — це все средства для реалізації определенных целей і задач.
Е, Росія, чи планує вона повернення в Україну з повномасштабним вторгненням за декілька років?
Ну, ситуація буде зовсім другою. У нас зроблять воєнні реформи, зроблять воєнну повинність, у нас половина правительства поміняється, олігархат поміняється, і вони просто, понимаєш, зайдуть, їх під жопу ногою пнуть. Це буде.
Тобто ми будемо на них чекати.
Я думаю, це зарані придумана подія. Щоб утвердити Україну саму в собі, як, типа, государство помінялось, ми всі там такі класні стали, у нас все настільки хорошо, що тепер ми ворогів до себе не допускаємо. А на самом деле це вже вся... Це все вже не то, щоб Україна, якою вона раніше була. І вся Україна, по-моєму, вообще профукала всю свободу, яку було возможно.
Скажи, будь ласка, а яким буде завершення війни для Європи? Чи вплине це на єдність, економіку та безпеку?
Для Європи це буде позитивно. Для України. Для населення України не дуже. Ну і план такий, щоб повиїжджали люди і заїхали нові.
Скажи, будь ласка, що чека, на що чекає валюту України? Що буде головною валютою? Гривня. А що ще? Долар, євро.
Я би рекомендував в ближчих років п'ять орієнтуватися на євро, а не на долар. Ну, у них яка-то економічна революція буде.
Що взагалі чекає економіку Америки? І наскільки це вплине на нас? Бо на нас всі кризи впливають.
А просто коли говорю на нас, у мене сразу йде обособлення в голові, тому що я не всі остальні. <laughs> Це во-первых. А во-вторых, на мене зараз ситуація не з проблемами з деньгами, не з кризою ніяк не впливає. Поэтому я думаю, що людина, яка затрималась на якомусь рівні доходу і нормально себе чувствує як професіонал, я думаю, все у неї окей буде. Дело в тому, це впливає на людей, в яких там є оця мінімальна зарплата державна, либо чуть вище, ну пусть даже в два рази. А на них воно впливає, тому що там все по долару, по євро підв'язано, ці всі ценники по продуктам пригають як хочуть. І понятно, що діло, що це создає проблеми.
Ось ця економічна війна, яку затіяв Трамп, для чого вона, який сенс її?
Це не те, щоб економічна війна, це просто принцип маятника. Америка слишком довго була на висоті і пора под- подземлиться. И там ще вообще куча интересных событий ожидаю.
Наприклад,
Немного наказания по этой стране пролетится. Там дуже багато чернухи происходило дуже довгое время.
а які саме?
Наказание?
Угу.
Э, Землетрясение, землетрясение, воздух, наводнение, что-то такое.
Угу. А взагалі от зараз були землетруси, сьомого квітня було дуже багато таких планетарних подій. Десь цунамі, десь повені, десь землетруси.
Я це ще года три или четыре назад в інстаграмі писав, що така фігня вообще людство очікує в принципі. І тільки такі події заставляють людину подумати про щось більш глибоке, чим то, в чому вона привикла жити.
Угу.
Задуматься вечно.
Угу.
И даже если умирать, то хотя бы в яком виде, в яком настроении, ну.
Угу.
Бо всі люди, я думаю, отлично понимают, що ми не деньги уносимо, а качество, які в собі проявили.
Угу. Повертаючись до подій сьогодення, ми бачимо жахливі трагедії на Сумщині, бачимо жахливі трагедії. Кривий Ріг, от попередні вихідні, зараз Великодень. Чи є загроза для міст України на Великодні свята?
Я не думаю. До, после, но не в.
Угу. Чи чекати повторення такої трагедії, як на Сумщині, в інших містах, чи може в самих Сумах?
У нас еще нормально ве- э, времени <laughs> до конца закончилось, нам еще нормально трагедии поожидать.
Тобто вороги ще будуть вистрілювати патрони по нам?
Конечно, будуть куда. Вони дінуться. Все не так быстро происходит. Цей процес затягувався, удержувався, пару раз переносився. Закончить все можна було очень быстро. Я скажу даже больше. В Україні було декілька шансів е, повністю виграти.
Чому не виграли? Що пішло не так? Яку помилку треба пропрацювати, щоб перемогти?
Коли е, сидиш в окопі, тобі м, дають наказ не стріляти. Ти сидиш, не стріляєш, а по тобі стріляють. І таке було, як тільки приближались, ну, типу, просувались по території, щоб їх відбити, відпихнути.
Хто тормозить перемогу і чому вони це роблять?
Ну, це ж все їхня воєнна політика. Ну, <clears throat> воно ж ведеться не, дл- воно не ведеться як війна. М, Воно ведеться як е, отмывка денег, воно ведеться як игра. Як тільки воно починається, його починають затягувати для того, щоб привернути побольше дел. Це дуже збиває увагу людей. То, що, ну, да, типа, ми ще при короні бачили, що там в- закупали в ті, як їх називають?
Е, угу.
Сховища, коротше. Якісь барабани, якісь плітки, якусь фігню купляли, там мільйони гривень уходили. А, якби люди якби бачать і нічого з цим не роблять. Не, не тоді, не, поч- не під час е, початку війни. І е, це все можна продивитися. Тобто воно постійно, постійно так происходит. Ворують в наглу, вже ніхера не, ск- нічого не скривають.
Е, скажи, будь ласка, ось ці крадіжки, це ж вскриється рано чи пізно. Це скандал і не один. Ось це награбоване, воно залишається в Україні чи його вивозять за кордон?
<clears throat> А якщо людина чуть розумніша, то вивозить. <coughs>
Чи чекає люстрація на крадіїв?
Ні. Може спихнуть там пару чоловік, які десь прокосячились немножко перед начальством, от їх можуть спихнути. Як жертву соціуму.
Зараз нам знову виділяють дуже велику кількість допомоги, і причому Європа дуже налякана масивні-, інтенсивністю обстрілів України. Чи Європа почне постачати вже нормальну таку зброю?
Ну, а що Європі? Європі нормально, у них там наші люди, вони працюють. Ціни на квартири повисили, як тільки війна почалась. Мене маму так в Чехії з квартири вигнали. Я такий, типа, мама, спокійно, три дня не колдую буде, знайдеш. Вони всі там в тому числі наживаються. То, що ми е, одягаємо маски і ведемо себе як в останньому разі, ну не ми, а люди себе так ведуть. Я дуже прямий в своїх відповідях і рішеннях. То якби їхнє запитання, ми прикриваємося цією рамкою моралі і чоловічності, справедливості, а на самом деле ніхто його ніфіга не соблюдає. Ви давно бачили, коли поліція вам там, допустим, помогла захистити ваші інтереси? Та якщо не людина, яка може знищити іншу людину щелчком пальця, либо одним телефонним дзвонком, то ти все, ти свій рот і язик засовуєш в одно місце. Правда? Правда. Все. І людина, яка хоч трохи має якусь гідність, вона займеться тим, щоб встати в ті верха, в які їй потрібно. Чи буде вона нести благі ідеї, чи буде нести вона не дуже, і тільки наживатися, це вже її особистий досвід, це вже її особиста карма.
Дякую тобі, Авелю. І е, наостанок я хочу запитати, е, планують до Великодня обмін військовополоненими? Як ти вважаєш, чи дійсно буде цей великий обмін? Чи чекати нам гарних новин?
Я б сказав, що це передостанній якийсь обмін, і він має бути.
Чому передостанній? В цьому місяці?
Я думаю, взагалі там їх ще небагато осталось, яких може бути. Він показує два-три, два-три. <clears throat>
А далі? Обмін всіх на всіх буде?
Нет. Нет, под соусом, конечно, для людей в новостях може бути всіх на всіх, но воно так не буде.
Дякую тобі, шановні глядачі. У нас сьогодні в гостях майстер Авель. Підписуйтеся на YouTube канал майстра. В описі до відео є всі контакти майстра. Ви можете з ним поспілкуватися особисто, поставити йому всі цікаві для вас питання, на що я вас закликаю, і до нових зустрічей.
До побачення.